Атакою дрона С Б У у Курській області знищено радіолокаційну станцію «Каста», що визначає повітряні цілі на гранично малих висотах. Завдяки бавовні від С Б У російська П П О дещо підосліпла, зауважили джерела в спецслужбі. Відомо, що російську станцію «Каста» було розміщено біля населеного пункту Гир'ї Беловського району Курської області. Цікаво, що в Росії стверджують, така станція може виявляти навіть літальні апарати з технологією «стелс». Проте дрон С Б У вона чомусь проґавила. Нагадаємо, в ніч на двадцять дев'яте вересня С Б У влаштувала окупантам блекаут. Зокрема, було атаковано електропідстанцію у Курській області, саме до якої були підключені важливі військові об'єкти Російської Федерації. Завдяки черговій спецоперації Служби безпеки України окупанти починають розуміти, що блекаут – це реальність, яка вже стоїть на порозі у них. Якщо Російська Федерація і далі буде обстрілювати наші об'єкти інфраструктури, отримає у відповідь ще більше бавовни.